Сніданок з один плюс один, прямий ефір. Сьогодні харківський випуск. Відрядили велику команду сніданку у Харків. Підтримати харків'ян, обійняти харків'ян, дізнатися більше про Харків і харківські історії. Колеги, доброго ранку ще раз.
Так, друзі, ми справді зараз продовжуємо. Ми, ми от щойно поговорили з представниками Де Ес Ен Ес, а просто зараз будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошко. Ми справді хочемо поспілкуватися і дізнатися, як живуть і Де Ес Ен Ес, як живе і Нацполіція, як живуть наші медики і взагалі місто, і всі екстрені служби, які тут працюють, ну, починаючи з двадцять другого року безперестанно в такому авральному режимі.
Володимире, вітаємо вас. Спасибі, що час знайшли.
Доброго ранку.
Е, як
Вітаю.
І дякую.
поліція працює е, зараз у Харкові? Які основні виклики? От щоб всі люди в інших регіонах зрозуміли відмінності.
Основні виклики – це гуманітарні і безпекові. Це реагування під час обстрілів, тому що на обстріли приїжджають перші якраз поліція Де Ес Ен Ес.
Угу.
Угу.
Приїжджають фактично однією командою, живуть фактично однією командою. Основна функція після обстрілів – це надання першої допомоги. Тобто, за можливості надати допомогу, щоб врятувати як більше життів.
Ну, це ця екстрена складова, про яку ви кажете, так?
Це перша реакція на щоденні будь-які обстріли, які відбуваються по області.
Угу. А гуманітарна складова?
Гуманітарна складова – це, перш за все, реагування і розвезення допомоги по селам і селищам при кордоні.
Прошу.
Угу.
В деяких селах, тих, яких населення до двадцять третього лютого складало більше тисячі людей, зараз також мешкають люди, один, два, три людини. Кожен чоловік, жінка, яка мешкає на території біля кордону, біля фронту, у нас не тільки на обліку, ми знаємо поіменно, по, по, за прізвищами, хто вони, де вони мешкають. Є е, люди, до яких ми приїжджаємо два рази на тиждень, раз на тиждень, просто для того, щоб доставити їжу, е, з'ясувати, чи все в порядку, чи не потрібна будь-яка допомога.
Угу.
Такі села є. Тобто це були е, крупні е, селища, в яких колись було бурило життя, зараз це майже знищені повністю села, однак люди є.
Угу.
Ми їх,
Володимир, давайте до міста повернемось. Е, велике багатомільйонне місто колись. Зараз суттєво менше людей тут. Е, і по різним телеграм-каналах ходять чутки, що не тільки в Харкові, до речі, і про Київ пишуть. Е, багато на Д Р Г чекають. Тут хто? А, тобто може змінитися демографія через це. Якісь Д Р Г-групи, які маскувалися у двадцять другому році, тут ходити, пити каву поруч з нами. А, ви що про це скажете? Це вкиди? Чи це реально може бути? І як ви з цим працюєте?
ну, по-перше, війна. Під час війни може бути все. Ми ніколи не кажемо, що не може бути того чи іншого.
Угу.
Це буде неправда.
Питання в тому, чи може це бути. Питання в тому, як влада на це реагує, як ми на це реагуємо, чи готові ми. Треба задавати питання самим, самим собі, чи ми готові до цих викликів. Ми до цих викликів готові. Що стосується Д Р Г, ми контролюємо це. Весь правоохоронний блок, що поліція, що С Б У, що прокуратура, е, працюють над тим, щоб забезпечити більш-менш нормальне, безпечне життя людей.
А громадянам треба щось знати, харків'янам, людям інших міст, як пильно вдивлятися в людей, перевіряти, що робити, якщо раптом якісь підозрілі люди.
Чи реагувати якось там?
Треба знати, і харків'яни це знають, що якщо, наприклад, вони з'ясовують, що поруч знаходиться якась людина, яка має якісь, скажімо так, проварварські погляди, то про це можна повідомляти і треба повідомляти і в поліцію, і в С Б У. Це не буде, скажімо так, стукачеством, як це називали,
Доносом, так?
Або дивно, або дивно, як на місцеві виглядає, да?
чи інше.
Як і колись з ринку Білгорода приїжджали, да?
Повірте мені, от повірте мені, колаборанти і зрадники не ходять з надписом «Путін»
Ні?
Угу.
на футбольці.
Ага.
Вони, як правило, ходять в дуже патріотичному одягу, спілкуються виключно чистою українською мовою. Ну, це так, це і дійсно так. Я не бачив жодного зрадника, яких ми ловимо, а ми їх ловимо, десь, слава Богу, постійно, щоб вони відкрито висказували свої ідеї.
Вони якось
Важливий момент, важливий
Такого не буває.
відрізнялися так яскраво, так?
момент, це треба розуміти. І це ще складніший виклик і для вас, і для всіх нас.
Це не буває.
Спасибі величезне.
Мирного дня.
Навзаєм.
Навзаєм.
Дякуємо вам, колеги. Ось такі історії, як Єгор казав, абсолютно різні люди, різний зріз ситуації, відчуття, налаштування, історії.